Всім привітик! І це розпаковка паперових сюрпризів. Давайте я зараз розкладу наші паперові сюрпризи. Не работает. Хм, где наши переходы? Давайте. Раз, два, три. Не працює. Чому це так? Добре, <laughs> ладно. Тоді розкладуємо сьогодні самі. У нас є новиночка. Це зараз. Це колекція з дев'яти пакетиків. А якщо в нас не працює ось ця штучка, переходи, значить сьогодні без монтажу. І таблички сьогодні не буде. Вона називається Cutecore, вона із дев'яти пакетиків. Так, давайте вибирати пакетики. Сьогодні мені написали коментар. На жаль, я його сьогодні не прикріплю. Але зараз я подивлюсь на планшеті його. Ви можете писати коментарі або тут, якщо в мене коментарі не заблоковані, або ж в моєму телеграм-каналі. Так, ялинку мене попросили закінчувати. Магія і парні статуси не закінчувати. На жаль, на жаль, сьогодні в нас буде маленька розпаковка, але так ви просите. Добре, так, парні статуси та магію ми не закінчимо. Америка. Ой, в мене тут щось розсипалось. Так, Америка прапор. Ось цей. Давайте я вам зараз покажу всі пакетики, бо я сьогодні не буду монтувати. Так, посередині синій, посередині червоний, червоний олівцем, червоний фломастером і синій. У нас залишились, о, як вони, кристали із колекції Магія та парні статуси останні теж. Які ми взяли, це ось ці. Давайте. Це ми, я покладу на місце. І давайте я вам покажу нашу новиночку. Це Cutecore в рожевому стилі, бо ну, там багато к'юткорів. Там буде один страшний к'юткор, я вам так сразу говорю. Так, к'юткор м- забула сірим, к'юткор чорні зв'язочки, к'юткор рожеві зв'язочки, к'юткор рожевий, чорний, бежевий, лаймовий. У нас був якраз рожевий, бачите, к'юткор, поэтому ось це ми беремо на розпаковку. Та сірі зв'язочки. Зацінили задній фон. Мені він дуже подобається. Так.
І що ж, у нас три пакетика на розпаковку. Дуже мало, але у нас ще адвент-календар. Давайте номер три візьмемо, бо, ну, в нас станеться п'ять, шість, сім на одну страницю, і ми зможемо ось так оборвати. Тоді беремо номер три ще. Чотири пакетики на розпаковку. Маловато, але ну, ось так ось. Так. Ялинки. Все одно я остановилась на нужній колекції. Дуже шуршавий такий в нас пакетик. Він тут вже розклеївся трошечки, але. О, я вже бачу. Це ось така ось дуже гарна. Зараз давайте я подвину це все. Це ось така ось дуже гарна ялиночка. Ось якщо в нас на верхушці були або зірки, або нічого, то тут у нас бантик. Це під номером один. Ми закінчили, офіціально ми закінчили колекцію ялинки. Пока! До наступного нового року. Магію в нас сьогодні ми не відкриваємо. Котики з Японії. Номер три. Можу ось так зробити, бо четвертого номеру вже нема. Так, такий маленький. Це я просто вже викидаю, так. Випав ось такий ось котик. Такий міні-котик, який як суш, можна так сказати. Ну, братик ось цього. Або ж сестричка, бо братик такий злий. Але не знаю, не знаю. Номер п'ять. Це ось тут. Таке маленьке куточку. Добре, давайте відкриємо Америку. English. Не хочу цей пакетик виставляти, але. Ой. А вам просвітилось, ви вже все побачили. Я це знаю все. Так, це номер два. Давайте я буду громче говорити, щоб вам мене було чути. Це номер два, це сюди. Ось таке ось англійське сердечко. Воно колись було популярне в двадцятому році, напевно. Я вже не пам'ятаю. І новиночка Cute Core. Я попиталась зробити трохи тінями. І мені воно прям дуже подобається. Надіюсь, вам теж. Відкриваємо.
О, я не пам'ятаю, що це. Ну чому нам сразу випав страшний? Такий пакетик, і там зараз буде страшний, не бійтеся. Ось, ну, там далі все, все рожеве, на фоні тих це було б страшно. Ну чому нам сразу страшний випало? Я так не договарювалась. Ось такий ось квіткор. Така у нас е, там на номерочці скотчик, да? Я не знаю, як його відідрати. Як його відідрати? Номер три. Ой. От сюди. Ну, сразу, ну, ну це якось не нечесно, я вважаю. Ну, не знаю, не знаю. Все, в нас закінчилась колекція. сім хвилин! Ну, що це таке? Ну, це не серйозно. Дайте хоч тамагочі зараз. Хоча ладно. На цьому все. Без переходів, без нічого. Всім па-па. Пишіть свої коментарі. А ще я буду викладати, я буду знімати про, як вони, про сквіші. На цьому все. Всім па-па. Заходіть в мій такий канал. Всім па-па. Всім.